Ну, пане Олександре, звичайно, що оце турне Зеленського від Сполучених Штатів до лідерів країн Європи, він є таким, що обійти якісь оцінки цього візиту неможливо. Постає питання, дійсно, оцей план перемоги. Ну, взагалі, поєднання двох слів «план перемоги», на мій погляд, є абсурдним. Бо планувати перемогу, коли ресурси твоєї країни, а ресурси, які дають наші партнери Україні, є вкрай недостатніми, з одного боку, з іншого боку, план перемоги над Україною Путіна і путінської Росії так само невідомий. Ми не знаємо, яке рішення буде ухвалено Путіним завтра. Отже, планувати якусь перемогу в нинішніх умовах є, повторюю, абсурдним. А от запитання до Зеленського і до його оточення, яке всім відомо є проросійським, воно є зрадницьким. А власне, а чому ти приховуєш від власного народу оцей так званий план перемоги? І яку дозу цього плану перемоги ти оголосиш своєму народові? А ви зробили таку нотатку, що, ну, певно, не все буде сказано. Чи там Подоляк сказав, що не все буде сказано. А що буде сказано, а що буде не сказано? Отже, комусь з світових лідерів, політиків буде представлене все меню оцього плану. А постає питання, а чи є гарантія того, що хтось з цих осіб, бо це люди, незалежно від того, які посади, чи конгресмени, чи президенти, чи глави урядів вони займають, що не буде оцього витоку інформації. І невже в цьому плану перемоги є щось таке, яке не повинно бути відомо Росії, а чи, вірніше, про що Росія не дізнається? Отже, це є маніпуляція словами, отже, це є маніпуляція оцими дозами. Але найголовніше полягає в тому, що він не довіряє своєму народові. Так само, як і народ не довіряє йому. У нас обопільна нелюбов. Ну, я маю на увазі ту частину народу, яка не відноситься до категорії каких разниц.
Отже, таким чином, вважаючи на те, які є результати, результату ніякого, немає Рамштайну, і те, що не приїхав Байден, бо там якась екоприродна катастрофа з цими торнадами, з якимись там штормами, бурями і так далі, то могла би приїхати віце-президент Сполучених Штатів.
Камала Гарріс. Але там вибори, пане Валерію, там вибори.
Натурально.
Передвиборча кампанія зараз відбувається.
Нема проблем, але Рамштайн триває один день. І вибори ці в своєму осередку мають що? Ставлення до війни Росії проти України, чи не так? І в тому, що говорить і робить Байден, і те, що проголошує в своїх передвиборчих програмах віце-президентка Сполучених Штатів, і те, що говорить Трамп. Отже, це серединна проблема. То як з цієї серединної проблеми не приїхати до Рамштайн, який частково в якійсь мірі буде сприяти вирішенню цієї проблеми? Я переконаний, що не приїзд Америки, держави, не Байдена, а держави в особі, уповноваженої особи на Рамштайн, це є, так мовити, не випадкова ситуація. І те, що говорять весь час, і на високих рівнях, особливо, що стосується провідних видань Сполучених Штатів, що гроші Зеленському не довіряють. А ознака цього є те, що європейські країни, вони, я би сказав, доволі різко змінили категорію допомоги Україні. Досить давати Україні там, ну не досить, але треба стимулювати в Україні виробництво власної зброї. Під контролем, звичайно, під контролем тих грошей, які буде виділяти європейське чи світове співтовариство наших друзів Україні на виробництво власної зброї, якою Україна може бути розпоряджатися як завгодно, як їй заманеться, хоч до самого Сибіру, хоч до самої Камчатки обстрілювати Росію. І, власне, на сьогоднішній день ми бачимо, що цей візит Зеленського до світових лідерів, він закінчиться одним. Вони в нього запитують не стосовно плану перемоги, а вони в нього запитують про те, що є якісь інші складові нашої стратегії перемогти Росію, аніж просто вимагати, просити гроші і звинувачувати країни НАТО чи Сполучені Штати у недостатності цієї допомоги.
Адже я повторюю, що слова Трампа, як би я до нього не ставився, хто знає, який він буде як президент, але на сьогоднішній день очевидно, що нам не пасує вклонятися Трампу в тому, як він ставиться до російсько-української війни і до України, власне. Але Трамп сказав правду. Він сказав правду, він сказав знамениту фразу. Це було позаминулого тижня, коли Зеленський приїхав до Сполучених Штатів, що формула Зеленського – це торгаш. Він торгує, він просить гроші, він торгує. Це гендляр. І хто, як не Трамп, який сам є гендлярем, ну, тобто це він на грошах, це бізнес, да? Що він, так мовити, вгледів оцю родзинку самого Зеленського і його, власне, того, що він проголошує, в тому числі, між іншим, на трибуні, найвищій трибуні світу, його виступ, згадайте, на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Він жодного слова, у нього був шанс, Олександре, у нього був шанс. І це вкладається в план миру, вірніше, план перемоги над Росією як державою, не тільки в об'ємі війни Росії проти України. Він хоча б словом сказав про нелегітимність, про незаконність не те, що членства Росії в Радбезі ООН, а членства в Організації Об'єднаних Націй. Так, про це говорилося, але поза ООН, поза Генеральною асамблеєю. Він нічого цього не сказав. Нічого не сказав про те, що Україні завинив світ за здачу третього ядерного потенціалу. Адже так, це відбулося давно, Олександре, правда? Але помінялося щонайменше 3-4 покоління політиків, які сидять на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Вони не знають всіх деталей, вони не знають, що таке Будапештський меморандум. Чому з цього не починає говорити президент? Вірніше, Зеленський, не президент, він узурпатор. Зеленський, чому він з цього не починає? Чому він оце плакається на трибуні, говорячи, на ООНівській трибуні, говорячи про те, що там отакі обстріли, скільки дітей загинуло і так далі, і так далі. Що це за соплі? Кому вони потрібні? Світ цинічний, їх не проймеш цим, допоки не прилетить до них самих. Отже, позиція Зеленського є позиція прохача. Він не є лідером держави, він не є лідером нації, він не є лідером світового рівня, бо лідер світового рівня, він не пред'являє претензії. Він говорить про те, що власне, вся система міжнародної безпеки, вона не вартує, даруйте, котячих сліз, якщо не сказати щось інше. Бо ця вся система, вона абсолютно зруйнована одною державою, яка має право вето в Радбезі ООН. Виступаючи на ООН, він не міг сказати, ви тут собрались, ну так, грубо говоря, да? Просто потрендіти. Просто потрендіти. Навіть делегація Росії вийшла, вона його не слухала, бо вона знає собі вагу і своєї держави. А ти приїхав, да, на Організацію Об'єднаних Націй, коли країна-засновник, не Росія, а Україна-засновник ООН, то ти звернись до них, чекайте, то може треба припинити існування цієї організації? Бо її інституції, зокрема Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест, він не то що деградував, він, по суті, призвів до того, що, ну, не він призвів, але він спонукає до цього. Він не пробачає, він не робить якихось, скажімо, радикальних кроків, що нашим полоненим відрізають голови, гвалтують їх, позбавляють їх чоловічої принади і так далі, вирізають їм животи, розстрілюють їх. В той час, коли Зеленський годує за 12 тисяч, я вже не рахую зарплати цим церберам, які наглядають за полоненими цими кацапами і бурятами в Україні. Вони виїжджають, ми вже про це з вами говорили, з такими мордами, що собака за 3 дні їх не обіссить. І тільки дискусія, чи дозволяти їм дзвонити до своїх рідних, чи не дозволяти. Отже, питання
А що з нашими військовими там відбувається? Це все, що ви описали.
Я про це, власне, і говорю, Олександре. Отже, центрове, стрижневе питання, я би сказав, такий стрижень того, що має говорити Зеленський, поки він узурпує цю, ну, іншому нема кому говорити, не вистачало, що ще Єрмак говорив з трибуни ООН. Це слово, це стрижень, справедливість. Ви несправедливий світ. Бо Будапештський меморандум, бо здача ядерної зброї, бо наше членство як засновника ООН. Ми претендуємо на місце, яке займає незаконно Росія. Це справедливість по відношенню до наших полонених, це справедливість по відношенню до їхніх полонених тут, в Україні. І найголовніше, пане Олександре, це справедливість всередині України. Він хоча б слово сказав про те, що всі претензії до України справедливі претензії стосовно політичної корупції, стосовно оточення Зеленського, проросійського оточення і антиукраїнського оточення.
що щось зроблено. І з того списку, який пред'явили західні лідери, не тільки Сполучені Штати, не тільки Байден, який приїжджав в Україну і показував ці списки. Про цього він мовчав, про це він мовчав. Це означає, що плану миру немає, бо ніхто і досі, Олександре, чому заявляє Подоляки і Єрмаки оця шобла, да, що там треба коригувати цей план миру, бо ми хочемо, щоб всі на нього погодились. Та чекайте, Україна самостійна країна чи ні? Слово самостійність. Ви здатні взагалі бути самостійними? Чому ви запитуєте, чи ви погоджуєтесь на план миру? Якщо би на план перемоги, якщо би в плані перемоги були моменти юридичної, пане Олександре, юридичної відповідальності країн за перемогу в Україні, а юридична відповідальність – це не Будапештський меморандум, це ратифіковані угоди між державами стосовно їхньої участі у перемозі України, ратифіковані їхніми парламентами. Це є в плані перемоги Зеленського? Ні. Тоді постає, що це таке? Це такий самий калтух, який відбувся, оцей збіговисько миру, який відбулося в перший раз, який ніби збирається в другий раз і яке відклалося на сьогоднішній день. Це говорильня, бо у Зеленського, у Єрмака, у слуг немає іншого, для чого би хоча б якимось чином виправдати свою владу перед своїм власним народом. Бо, повторюю, стрижень є справедливість, а сутність перемоги полягає в тому, щоб народ довіряв своїй владі, а народ не довіряє. Через те у нас такі проблеми з мобілізацією, через те у нас такі проблеми у стосунках військових і цивільних, і тої патріотичної частини України з теперішньою владою. У нас Зеленський поділив Україну, ми вже не раз про це з вами говорили, на такі разниці і на тих, хто втрачає руки, ноги, життя своє, їхні родини, ось цю, я би сказав, пасіонарну частину українства. От така відповідь. Можливо, трохи розлога, але воно все між собою пов'язано. Воно не може.
Так в тому і справа, що, пане Валерію, запитують постійно у наших партнерів, бити чи не бити по території Російської Федерації, вашою зброєю, вже нашою зброєю, бийте, ви вже в Курській області. Запитують, продовжувати нам операцію в Курській області чи не продовжувати? Що це за дитячий садочок? Я не можу зрозуміти. Ви вже в Курській області, 1300 кілометрів території захопили російської. Ви запитуєте ще, а що можна нам тут чи не можна? Що це таке?
А відповідь дуже проста, пане Олександре. Це скидання себе відповідальності. Якщо щось не вийшло, а ви вийшли не так, Це означає, що відповідальність не тільки на Зеленському, а на тих, у кого він запитував. Ви не дали відповіді, значить, ми програли на якомусь напрямку, або взагалі війну програли. Це розподілення, це, як би сказати, нав'язування чи розподілення, скидання відповідальності від себе. О чомуся біда, вірніше не біда, о чомуся функція оцих запитань.